Якщо багато на ньому тригерів, цей м'яз не працює, він не в тонусі. І навантаження, коли вона буде робити присідання чи випади, буде лягати не на цей м'яз, а на що? На колінний суглоб. І з часом це коліно буде сигналізувати болем, що щось не так відбувається. А я, малой, тут про життя без болю та обмежень з медичним підходом. Підписуйся. Тому ще раз тримаємо ніжку. Це зараз я перевіряю тонус м'яза. Тиснемо наверх. Що ми бачимо? Він взагалі не дає опору при навантаженні. Якщо на м'язі є тригери, якщо їх багато, то цей м'яз вимикається з роботи. Він не працює. Але не біда. Виявляється, є й інші м'язи. Тому наш дуже продуманий організм робить таке. Якщо хтось не працює, то нічого страшного, буде працювати інший. Цей не працює, та нічого, третій працюватиме. І отже, коли нікому працювати, то з'являється біль в коліні, в тазу, в попереку. І найчастіше, якщо у вас болить коліно, дивіться, як справи з прямим м'язом стегна. Тобто, якщо ось цей м'яз слабкий, то навантаження буде лягати на зв'язки. Зв'язки перевантажилися, лягає на меніск. І так далі. І приємного буде мало.